Ну і, звісно, Соловйов висловився проти повернення Моргенштерна і Дані Мілохіна назад до Росії. Давайте ми послухаємо про це, а потім доповнимо цю новину також ще одною цікавою.
Вот где либерализм расселась. Но ничего, зато пи***цы вам близки. И, кстати, если кто-то думает, что Моргенштерн может дать концерт на Донбассе, его простят, не дождетесь. И вы, тупые, Даня Милохин вам наивный мальчик, а это сука, когда украинский гимн пела, когда они убивали наших людей. И ты, к***н тупой, так и не понял, считал, что это все хихи-хахи. Нет, тебе в Россию путь заказан. Заказан тебе путь. Милый мальчик, ты ты, а не милый мальчик. Такие, как ты, обслуживали бы гестаповцев, что ртом, что развратили страну. Воспитали поколение юных пи***асов. Слово греческое. Прилично.
Ну, ми бачимо, що Соловйов час від часу все ж таки навіть десь регулярно відмовляється від пігулок перед тим, як зайти в прямий ефір. І е, тим самим дає нам можливість говорити про те, про все недолуге, що він там е, говорить. Він так яро кричить про те, що потрібно там всім йти в армію, що будь-який чоловік е, повинен піти і допомагати Росії і так далі, і тому подібне. Е, все це дуже добре лунає із його, е, ну, називаємо це, рід, але все ж таки син Володимира Соловйова, Данило Соловйов, розповів, що поки що, ну, не може укласти контракт із Міністерством оборони Росії і вирушити на захист Донбасу, оскільки у нього вже укладено контракт із лондонським модельним агентством, написав він у Твіттер. І ось ми бачимо фотографії сина е, Соловйова. Ну що ж таке? Ну от, от все було б добре, якби не ця клята віла в Іспанії, чи де в нього там е, ця нерухомість знаходиться, і не оцей от син Соловйов, а це син, чи, чи не, не зрозуміло точно хто, але пишеться син. І пишеться, що він, от, знаєте, співпрацює з, а, ну, як в Росії прийнято казати, з англосаксами. І щось картинка тут не дуже складається. Виходить, що папаша-пропагандист працює на каналі, дуже кричить, що всім потрібно е, вбивати Америку, яка в Україні розташувалася, НАТО і так далі, і тому подібне, що все це дуже їм загрожує. А паралельно з цим нерухомість в Євросоюзі є, є. Паралельно з цим е, синок працює в модельному агентстві е, Великобританії, е, де Пєсков неодноразово там хотів її розбомбити ядерним озброєнням. В цьому контексті ніякого дисонансу у росіян не виникає, але ми все ж таки будемо достукуватися і піднімати це питання вкотре.
Аби проявляти всю цю недолугість їх системи. І це, в принципі, доповнює те, про що ми з вами говорили от декілька хвилин тому, про те, як Пєсков також кричить, що от все, все погано, Америка погана, паралельно з тим технології у них дуже круті. Росія, з його слів, ще не дійшла до цих технологій, і він користується ще поки цими технологіями, хоча е, вони там всі прослуховуються і дуже погані, але все ж таки е, покористуватись цими технологіями тріш, трішечки можна. Ну то все одно, що він посадова особа, яка володіє державною таємницею, і все одно, що він каже, що айфон дуже поганий і там шалений витік даних, при цьому безпроблемно користується цими даними.